Всім привіт! Ви в мене вдома, в моїй домашній 3D-друкарні. І сьогодні я покажу, як звичайний українець у себе вдома друкує деталі для дронів і як я облаштував у себе вдома друкарню. Якраз зараз найвдаліший час, щоб знімати, бо немає світла, але нічого. Сьогодні вас чекає багато цікавого контенту про 3D-друк. Ви на каналі Кубастік, мене звати Євгеній Бондаренко. Почнімо. Як ви зрозуміли, щойно закінчився друк ось таких деталек. Це корпуси для скидів на Мавіки. Вони складаються з двох частин. Це я друкую для кажанів. Кажани, всім вам привіт. Обожнюю ваші вироби. Я сподіваюся, ви обожнюєте бачити відео з дронів, як вони працюють. Я саме заради цього і виготовляю ці деталі. Складність полягає в тому, що ці деталі друкуються з АБС, бо вони потребують підвищеної міцності для того, щоб і збирати їх було зручно, і для того, щоб експлуатувати їх можна було в таких пекельних умовах, як зараз при такій спеці, а також взимку, коли холодно. Ми вже друкуємо для кажанів дуже довго, більше року, мабуть, тому всі, можна сказати, деталі вже проходять абсолютно всі умови, які тільки можна. І друкуються вони зараз на ось таких Bambu Lab P1S. Раніше, коли ви, шановні глядачі, були в мене вдома в гостях на минулому влозі з моєї домашньої друкарні, у мене був всього один Bambu Lab P1S, і, здається, якісь там ще були принтери. А зараз у мене їх вже три, і зараз мій домашній сетап складається з трьох Bambu Lab P1S. Вони закриті, і зроблено це для того, щоб мати можливість друкувати саме складними матеріалами, наприклад, АБС. Зараз в умовах відключення світла важко, звичайно, друкувати постійно, але намагаємося. Навіть зараз треба хоча б один принтер запустити під час відключення. Сьогодні в планах надрукувати ось такий об'єкт. Це теж деталь для дрона. Скоріше за все, на Mavic завдяки цій детальки будуть триматися додаткові акумулятори або ще щось корисне. Деталь від військового, він мені її прислав, каже, треба надрукувати. Тож сьогодні ви будете свідками, як в домашніх умовах друкуються деталі для ЗСУ, в даному випадку для дронів. Просто від самого початку їх нарізання до готового результату. І паралельно я вам покажу ще, як у мене тут все облаштовано. Тож буде точно цікаво, ви можете підписатися на канал, якщо вам подобається відео про 3D-друк. Ну, а ми давайте понуримося в підготовку. Починається все, звичайно, з файла, і вона закидається в програмку. Це в даному випадку у нас Orca Slicer. Дуже хороша програма для підготовки моделей. Єдине, що мені не подобається орієнтація моделі. Давайте ми її перевернемо догори дригом, тому що так вона більшою частиною лежить на площині столу. Тобто, умовно, це от наш віртуальний 3D принтер, так вона і буде друкуватися. Ми можемо повернути її як завгодно. Єдине, що складні моменти — це ось ці лапи, які висять в повітрі, їх неможливо буде надрукувати в повітрі. Умовно, зараз ми Пошаровість друку будемо імітувати ось так. Ось у нас воно друкується вгору-вгору, поступово шар за шаром. І коли момент доходить до друку ось цих детальок, вони друкуються ніби в повітрі. Цього бути не може, тому нам необхідно сюди розмістити спеціальний підтримуючий матеріал, щоб щось підтримувало ці детальки на певній площині. Тому я пропоную зайти в інструмент малювання підтримок і просто намалювати грубо ось так. Я думаю, що цього буде достатньо. Ми, звичайно, це все перевіримо і подивимося, як воно буде виглядати. Поки що нічого складного. Тим паче, що в мене пресет уже готовий, має надрукуватися все добре по налаштуванням. А ось такі деталі завжди потребують додаткової уваги. Друкуватися ця деталь буде з пластику АБС, але я думаю, що ми з ним впораємося. Ось так виглядатиме підтримуючий матеріал. Ось такі дерева створилися. Вони друкуються і необхідні тут тільки для того, щоб підтримувати наші дві оці лапи в повітрі. Тобто ось таким чином це буде відбуватися. Залишилося кілька хвилин ще доналаштувати, щоб наглядніше було розділити кольором. Тобто зелені – це підтримки, помаранчевий, жовтий – це наша модель. Ось таким чином буде друкуватися. Супер! Мені поки що подобається. В принципі, в пресеті я майже впевнений, тому можемо відправляти на друк. Відправляємо, звичайно, віддалено. І зараз модель відправляється прямо на цей принтер і одразу ж почнеться друк. У нас тут текстурована пластина, яка підходить для друку ПЛА АБС в тому числі. Варто принтер закрити, тому що АБС – це матеріал, який дуже чутливий до перепаду температури і бажано, не бажано, а обов'язково, щоб камера принтера була повністю закрита для того, щоб друкувати АБС. Ось уже все, пішов прогрес-бар, починається прогрів, і зараз буде калібрування, і потім почнуться перші шари друку. Ну а поки що покажу, як у мене тут все облаштовано. Ви вже побачили три головних інгредієнти <laughs> нашої друкарні, але є ось така ще машинка. Це A1 Mini Bambu Lab, найменший принтер і найдешевший, який дуже хорошо підходить для того, щоб він був додатковим принтером. В даному випадку він, бачите, стоїть у мене прямо на робочому столі. І прямо тут я роблю маленькі швидкі друки або тестові друки, прототипую щось, щоб мені просто було зрозуміло, як буде виглядати фізично друкована модель. Ну а далі вже запускаю велику партію на ось цих принтерах. І такий принтер ми зараз розігруємо на каналі. Тож, якщо ви хочете отримати свій перший 3D принтер або мати можливість доповнити свою друкарню ось цим чудовим маленьким, сучасним і дуже-дуже-дуже швидким 3D принтером, приймайте участь в розіграші. Я вирішив розіграти такий принтер, тому що Це ніщо інше, як розвиток 3D-друку в Україні. У когось із вас може з'явитися нова машина, хтось з вас може бути змотивований друкувати для Збройних сил України або для себе і взагалі поглинутися в це хобі. Ну а для мене це величезна ваша підтримка для того, щоб продовжувати створювати контент на каналі кубастік 3D про 3D-друк регулярно, часто і робити відео ще більш інформативними і піднімати більш важливі теми. Ну а умови розіграшу – це поповнити ось цю банку на 200 гривень. Кожні ваші 200 гривень на банці – це один шанс отримати А1 Mini. Ви можете збільшувати свої шанси, кратно збільшуючи суму поповнення. Наприклад, 200 гривень – це один шанс, 1000 гривень – це 5 шансів, 2000 гривень – це цілих 10 шансів отримати Bambu Lab A1 Mini. Для мене це величезна відповідальність перед вами, тому що ці кошти підуть виключно на створення контенту на цьому каналі, на покриття витрат, які пов'язані з контентом. Це заробітні плати команді, оренда офісу, комунальні послуги, ну і, звичайно, закупка філаменту для друку для ЗСУ. Тож я буду вам дуже вдячний за підтримку, ну і буду дуже радий подарувати одному з вас Bambu Lab A1 Mini. Удачі вам в розіграші, який відбудеться буквально вже через кілька днів на цьому каналі. Тож слідкуйте. Перший шар вже друкується, як ви бачите, принтер рухається доволі таки швидко. Я сподіваюся, що все буде гладенько, особливо з першим шаром. А тепер давайте детальніше розкажу вам про свої принтери. Ці принтери я обрав не просто так. Можете подивитися минуле відео, як обрати 3D принтер для себе і обрати його для себе. А мій вибір пав саме на ось цю модель, і вона складає такий костяк ось цього мого виробництва. Зараз воно працює, звичайно, що не на всю потужність, бо немає світла, і все це підключено до EcoFlow, який стоїть ось тут. Такого 2 кіловатного EcoFlow ледве вистачає на час відключень для того, щоб живити ось ці три принтери. Усі чотири, включно з A1 Mini, не працюватимуть довгий період часу, тому що ці принтери хавають до 100 Вт, 100, 100 з копійками, а цей принтер чомусь він маленький, але хаває набагато більше, там 120-150 Вт може виростати споживання. Тож запустити всі ці чотири принтери від EcoFlow теоретично можливо, але довго вони не пропрацюють. Теоретично я можу поставити друкуватися ще одну таку саму модельку, щоб у мене їх було дві. На одному принтері, на другому. Що скажете? Давайте. Якраз покажу, як це відбувається. Для початку достанемо філамент необхідний. У мене отут є, як ви вже помітили, поличка з філаментами. Вони у мене зберігаються так, відкритими, тому що не так довго вони лежать, вони досить швидко оновлюються і не встигають набрати вологу. Тим паче у мене на кожному принтері є ось така спеціальна система багатокольорового друку, в якій зберігається філамент, і він всередині автоматично трошки осушується завдяки дегідратору. Це ось такі спеціальні гранули, які вбирають вологу в себе. Тож, візьмемо філамент. Ось у мене є Такий шматочок АБС, і я думаю, що його може не вистачити, то візьму сразу другу катушку. Чим хороший АМС-система? Тим, що можна поставити одночасно кілька катушок, і автоматично, коли закінчиться перша, він підтягне такий самий філамент і продовжить їм друкувати. Тобто у вас видруковується катушка повністю, не залишається залишків і не збивається по факту друк деталей. Невеличкий лайфхак. Картонні бабіни я обклеюю скотчем для того, щоб вони трималися купи, були трошки міцніші, щоб не розсипалося всередині АМС. Давайте це зробимо. Як тільки вставляємо, принтер автоматично затягує філамент всередину. І друга катушка, про всяк випадок. Так як ми будемо друкувати АБС, нам треба повністю закрити принтер. У мене тут, як ви бачите, припіднята верхня кришка. І, до речі, це дуже-дуже цікава історія, тому що друкувати легкоплавкими матеріалами треба при відкритому принтері, бо коли воно закрите, воно може трошки там нашкодити друку, тому треба або відкривати двері принтера і так друкувати, або я ось піднімаю на провітрювання верхню кришку. Але у мене зверху стоїть АМС-система, яка може важити там 4-5 кілограмів, і воно тисне на скло. Тому я надрукував ось таку спеціальну модель із карбононаповненого пластика. Це дуже міцний матеріал для того, щоб воно тримало кришку відкритим. Тобто в закритому вигляді воно виглядає ось так. У нас залишається доступ до оцього рычажка, до цієї ручки. А якщо нам потрібно тримати його відкритим, ми просто піднімаємо, опускаємо ось цю штучку вниз. І бачите, тут є спеціальні ось такі тримачі для скла, які підтримують його. А ось цей порожок ідеально стає в корпус принтера і нікуди не рухається. І ось цієї невеличкої деталі за рахунок її міцності і ось таких спеціальних міні-поличок для скла реально витримують навантаження скла і системи АМС зверху. Так воно в мене працює, але не в цьому випадку. Треба закрити принтер, бо друкуємо АБС. Всередині у мене встановлена текстурована пластина. Як ви бачите, на неї є така невеличка текстура. Я можу її замінити легко, тому що у мене до кожного принтера є змінна пластина. Ось вона може бути гладенька, і я можу поміняти, в принципі, але в даному випадку хай лежить ось ця. Також уважні 3D-друкарі помітять, що у мене є невеличкі апгрейди на принтерах, які дозволяють їм працювати краще або просто покращувати їх експлуатацію. Це ось такі силіконові ніжки. Я їх окремо замовляв на сайті Bambu Lab, і тепер, як ви бачите, я просто рухаю принтером досить таки сильно. Ніжки поглинають абсолютно усі, навіть найсильніші вібрації. Принтер по факту під час друку може рухатися доволі таки Серйозно, але завдяки цим ніжкам мінімальна кількість вібрацій передається на всю конструкцію, на всі ось ці полички. І таким чином, відповідно, менше вібрацій передається сусідньому принтеру, який друкує, і нижньому принтеру, який також друкує. Так, повернемося до комп'ютера, тому що треба запустити друк. В меню принтера ми можемо побачити, по-перше, що відбувається всередині камери, тому що там є камера спостереження. Ось що бачить зараз принтер. Якщо я засуну сюди руку, ви її побачите. Ставте лайк, ви мене і там, і тут бачите. Тож, ми загрузили зараз два філамента ABS в другий і в третій слот. Тому нам треба зараз оновити прямо тут в програмі, вказати, що ми сюди загрузили ABS. Обираємо пластик звичайний ABS. Він у нас помаранчевого кольору. Так, і другий у нас помаранчевий ABS. Окей. Все, супер. Ось наші два ABS. Будемо починати друк з другого, а далі дозволимо йому підтягнути третій, якщо буде така потреба. Тому ми можемо прямо звідси завантажити цей філамент в сопло. І відправляємо на друк на принтер під назвою Київ. Чому я саме так називаю принтери? Ну, ці міста для мене мають особливе значення, можливо, якось потім розкажу про них детальніше. Все, два принтери вже по факту зайняті друком, і він відбувається вже прямо зараз. І буквально через трошки більше години будуть готові деталі, які будуть використовуватися військовими на дронах для того, щоб наближати нашу перемогу. Зараз кожен може поставити в себе вдома 3D принтер, неважливо, яка буде їх кількість, який це буде 3D принтер, він може бути один, ось такий або ще простіший. І ви можете друкувати на ньому деталі для армії, вони реально будуть використовуватися у війську і реально наближати нашу перемогу. Самий простий спосіб це зробити – зареєструватися на порталі ДрукАрмія. Там величезна спільнота 3D-друкарів, в якій ви знайдете відповіді на всі необхідні питання, ви навчитеся друкувати, ви навчитеся робити абсолютно все необхідне, щоб просто взяти і виготовляти за допомогою 3D-друку деталі для війська в себе вдома. Я залишаю посилання в описі на ДрукАрмію, тож обов'язково реєструйтеся, долучайтеся до нас. А навчитися друкувати ви можете на цьому каналі, тож підписуйтеся і слідкуйте за наступними відео. У мене тут десь були детальки, які мені пов'язані з моїм першим 3D-друком для військових. Це ось такі кажанчики, абсолютно такі самі корпуси, які я зараз друкую. Тоді мені не довіряли такі важливі деталі. Я друкував для них адаптери. Тобто це була деталька, на якій я перевіряв, чи вдало я надрукував наступну деталь, яка сюди конектиться. Взагалі я 3D-друком займаюся вже дуже давно, але коли почалось повномасштабне вторгнення, я зрозумів, що можу бути корисним, і знайшов в інтернеті ось цю організацію кажанів, які виготовляють скиди для цивільних дронів, і не тільки для цивільних, вони красавчики. Я розумію, яку роботу вони роблять на волонтерській основі, відправляють безкоштовно військовим по запиту вже готові системи, щоб військові просто брали, чіпляли це на дрон і нищили під. Друк продовжується. Там вже видно перші шари. Я вам скажу, що виглядає досить непогано. Якщо перший шар ліг добре, значить 90% успіху вже відбулося. До речі, у мене ще тут деякі апгрейди є на принтерах, окрім ось цих піднімалок і ніжок. У мене ще є спеціальні ось такі система для збирання відходів. У принтера є ось такі невеличкі відходи, які він випльовує ззаду. І дуже цікава система у мене саме тут, тому що в цей кошик збираються відходи одночасно з двох принтерів. Тобто ззаду я поставив систему ось таку, ніби як дитяча гірка, вони скатуються з права і зліва одночасно сюди. Дуже зручно. Потім ти просто береш це, викидаєш і заправляєш сюди. Мене досі дивує, що мені вдалося помістити три здоровезних принтера на обмеженому просторі. Я тоді ще, коли купляв оцей стілаж, я міряв його і в перспективі розумів, що коли у мене буде тут додаватися принтери, то цієї висоти поличок, в принципі, має вистачити аж на 4 принтери. Тому що, по факту, ще один може стати тут, а АМС-ка вільно піде вниз, там, де у мене зараз зберігаються якісь додруковані або недодруковані проєкти. Якщо у вас є якісь питання до мене як до 3D-друкаря або просто по моїй домашній друкарні, ви можете написати їх в коментарях, і я на них обов'язково відповім, а на найцікавіше з них я зніму відео. Тобто це буде як темою для наступного відео, якщо ця тема дійсно буде цікава багатьом людям. Ну а зараз трошки перенесемося в часі і подивимося, що у нас вийшло надрукувати. Так. Ай, гаряче ще. Стіл був нагрітий майже до сотні градусів. Ось що у нас вийшло. Це деталька. І дивіться, оці вуха, які друкувалися в повітрі, надрукувались доволі таки якісно. Спробуємо відділити від столу. Вау. Так, я думаю, що тут цього буде замало. Доведеться використати спеціальний інструмент. Теж, до речі, надрукований на 3D принтері.
О, вже частково відділилися підтримки. А вони доволі легко відділяються, як бачите. Підтримки від детальки друкуються на дуже невеликій відстані. І це дозволяє зробити люфт достатній для того, щоб легко їх від'єднати. І у нас дуже хороша виходить нижня поверхня. Залишається трошки зачистити це все і перевірити, наскільки якісно у нас вийшло все надрукувати. Ну, мені подобається, виглядає дуже непогано. Ну все. Ідеальна деталька. Знаєте, мені дуже подобається якість, яка вийшла, як виглядає ця деталь. Я сподіваюся, що вона ще й буде повністю функціональна, і все, що їй необхідно буде виконувати, вона виконає на 5 з плюсом. Подивіться, виглядає дуже круто. Аж не віриться, що буквально кілька хвилин тому ця деталь була всього-навсього 3D-моделькою на моєму комп'ютері. А тепер вона вже надрукована, повністю готова і буде прикріплена на дрон для того, щоб нести перемогу, а оркам смерть. До речі, надрукувалася помаранчева деталька. Швиденько знімемо її. На цього разу хочу дати трошки охолонути деталі, бо від гарячого столу вона відділяється досить проблематично. І тут, до речі, можна розгледіти, бачите, навколо модельки є ось така ніби спідниця з додаткового такого одного шару пластику. Це необхідно для того, щоб більш щільно прилипла модель до друкованої поверхні. У АБС є невелика слабкість або велика слабкість, він дуже, дуже сильно відривається від першого шару. І навіть по ось цим бульбашкам повітря ви можете побачити, що як тільки змінюється температура, він дуже хоче відлипнути. Саме тому ми і друкували його в закритому принтері, щоб не було різких перепад температур. От зараз буквально трошки він охолов і вже, як бачите, відділяється від столу самостійно. Просто його скручує. О, вуаля! Трошки охололо і досить легко від'єдналося від столу. Ось як вона виглядає помаранчева, ось ця сама спідниця спеціальна для того, щоб не відлипала під час друку. І вона, як правило, доволі легко має зніматися. Це просто проходимося потім ножичком і не буде ось цього сліду. А тепер підтримки. Подивимося, як вони знімуться тут. Так само легко. Easy. Супер. Дуже хороша деталь.
Виглядає симпатично, мені дуже подобається. Ось так, друзі, можна друкувати функціонуючі деталі для війська просто у себе вдома, маючи один або кілька 3D принтерів. Сподіваюсь, що я вичерпно показав вам весь процес. Якщо все-таки ще залишились якісь питання, як завжди, пишіть в коментарях, підписуйтеся на канал і дивіться нові відео або ті відео, що вже вийшли, бо я впевнений, вам точно буде цікаво. Ну а мене звати Євгеній Бондаренко, ви були на каналі Кубастік 3D. Друкуйте!